Вітаю! Моє ім'я Микола Кащук. Хотів би продекламувати один зі своїх віршів, який називається «Воля». Вірш про тих людей, які зі стрижнем, які впродовж різних епох нашої української історії ставали на захист рідної землі. Якщо говорити про нашу епоху, про епоху воєн дві тисячі чотирнадцятого і дві тисячі двадцять другого років, то це ті люди, які поверталися із-за кордонів і ставали на захист рідної батьківщини. І так вірш «Воля». Щось мій голос сідає поволі, і без кисню все тіло тремтить. Я не житиму більше в неволі, з року в рік, з дня на день, кожну мить. Бо люблю я свободу найбільше. Воля, солод життя на віки, бо без неї все гірше та гірше, бо без неї лиш штучні вінки. Не щодня нам у славі купатись і любов пізнавати в вині. Ліпше смертю мені обійматись, аніж з мухами жити в лайні. Я вже чую той голос свободи, ще з дитинства його відчував. Ні, не буде вже кращої моди, ніж на волю, котру я не мав. Хочу побажати всім доброго здоров'я, вам та вашим сім'ям і родинам, миру і злагоди, Божої благодаті і захисту. І дочекатися того дня, коли настане перемога на нашій рідній землі. А ми, як військові, я думаю, всі докладемо зусиль для того, щоб вона все-таки настала. І я гадаю, що все-таки так і трапиться. Бажаю вам всього найкращого. З вами був Найк.